Всім привіт! А у нас ось така красота. Зараз 7:30 ранку. Піднімається сонечко і стоїть ось такий туман, ніби райдужний. І ніби радуга, бачите, стоїть над ним. А річки зовсім не видно. Туман ось ніби рукою подати стелиться. Сонечко піднімається, як гарно. Всім гарного дня, сонячного, теплого дня. А я пішла за грибочками.